Так, я зовсім звізданулась, бо для образу на Fashion Week я висвітлила брови, бо мені здалося, що з таким обличчям буде виглядати макіяж мій набагато яскравіше. І прикол у тому, що всі думають, що ця подія проводиться для модників та модниць, інфлюєнсерів та блогерів, але насправді я, як людина, яка працювала там, маю трошки більше інформації. Я працювала там як і модель. Так, в 2019 році я брала участь у показі, і хочу вам сказати, що це реально тяжка робота. Як вам би не здавалося, що пройтись по подіуму — це повна фігня. Там тебе не годують, тобто їжу тобі потрібно здобувати самостійно. І прикол у тому, що чим популярніший бренд, тим менше тобі платять, а можуть і взагалі не заплатити за показ. І вихід в мене був лише один, а є моделі, в яких 5, 6, 7 показів підряд, і між ними потрібно перевдягнутися, змінити мейк та зачіску. А це дуже складно, повірте мені, особливо в такому інтенсивному ритмі. Як візажист, до речі, я там так і не попрацювала, але знаю, що всі візажисти батрачать там безкоштовно. Так, ти це робиш для іміджу, для портфоліо, але грошей тобі не платять. Чи дає це якийсь профіт, не знаю. Якщо знаєте, поділіться в коментарях, але хоч косметику надають, при тому хорошу, тому за це дякую. Але все рівно стояти більше 5 годин, не розгинаючи спини, постійно когось фарбуючи, повірте мене, задача не з легких. І про дизайнерів подноготну я не знаю, так сказати, але мені здається, що їм також приходиться нелегко. Тобто весь Fashion Week побудований на дуже працьовитих ентузіастах, які дуже люблять свою справу. Тому скажіть їм дякую за те, що ми можемо спостерігати таких гарнюній і гарнюнь на цьому показі. Як на мене, такі події мають місце бути для популяризації української моди. А як вважаєте ви?